Мене звати Василь Саф'янюк, журналіст програми «Факти ай сі ті ві». Хочемо черговий раз привернути увагу нашого суспільства до питання мобілізації. Дякую, у вас дуже чудовий допис, який у вас був на сторінці в Facebook, і потім, бачу, і ен ве його переопублікував. Скажіть, якщо б так вже для телевізійного формату проговорити, власне, ситуацію із мобілізацією, як ви вважаєте, чи не виглядає це, ну, не те, що дивним, а я навіть не знаю, яке слово так підібрати до того, що на третій рік, четвертий вже рік повномасштабної війни, а в нас досі питання мобілізації, як ви влучно підмітили, по суті, ніхто конкретно не займається і все отак переводять одні на одних.
А, ну, питання в часі – це не питання здивування. Тут навпаки, чим далі е, вглиб війни, тим гостріше стає ця проблематика. І, очевидно, час лише загострює цю проблему. І е, якщо раніше ми десь півтора року, здається, тому були достатньо такі активні е, рухи законотворців навколо цього питання, коли щось заявляли представники профільного комітету, та вони навіть ухвалювали відповідне якесь законодавство, яке, до речі, простимулювало велику кількість людей піти до Збройних сил свого часу. Да, не будемо там давати йому оцінку, наскільки воно там виконало свою місію, наскільки це було гарно чи не дуже, але в будь-якому разі був ефект від цього.
Угу.
То потім ми бачимо вже з тих пір якусь таку паузу в тому, що ні парламент, ні якісь офіційні структури рівня там загальнонаціонального, я маю на увазі там Офіс президента, там Рада національної безпеки і оборони, або хоча б Кабінет міністрів е, е, робили якісь ініціативи, заявляли щось з цього приводу, щось нове принаймні. Тобто ми бачимо, що цю тему просто всі облишили в силу її очевидної токсичності. І я так розумію, що зараз цим займаються просто співробітники Т Ц К, які отримують дуже просте і класичне, е, я би це назвав такий класичний імпульс від свого начальства. Або ви виконуєте план по мобілізації, або ми цей план виконаємо з допомогою вас.
Угу.
Тобто на людей, котрі не мають ані повноважень, ані взагалі такого законодавчо встановленого завдання якось формувати політику мобілізації, на них, по суті, ну, їх, по суті, зробили крайніми в цій, в цій ситуації. І, ну, очевидно, що те, що відбувається, це не їх вина за великим рахунком. Що скоординованої політики, ну, припустимо, нехай ми будемо вважати всіх там СЗЧшників негідниками, всіх дезертирів негідниками, всіх ухилянтів негідниками. Ну, тоді їх треба якось карати, я, я навожу просто приклад, да? І тоді їх, їх треба якось карати, але ми бачимо, що їх ніхто насправді не карає за великим рахунком. Тобто самі ТЦКшники когось десь там бусифіковують, відправляють через В Л К, потім ці люди так само тікають через СЗЧ, і на цьому історія закінчується. Тобто їх вже ніхто ніде не шукає, не притягує до кримінальної відповідальності. Це не те, що там скажуть, що от треба їх там всіх негайно там в тюрму. Я кажу про те, наскільки ефективно працює один з найголовніших державних механізмів, а саме механізм притягнення до кримінальної відповідальності, в якому там у нас має там бути Д Б Р, поліція, суди, прокуратура і так далі. Тобто ця вся структура повністю усунулася від цього. Які міркування, тут уже можна розглядати, там, чи правильно, чи неправильно це все робиться. А я кажу про факт, що ніхто нічого не займається саме в цій, можна сказати, найголовнішій кримінально-правовій сфері. І таких прикладів ми можемо знайти по інших ділянках дуже багато. От зараз, наприклад, да, треба було подумати, нам, ну, я вважаю, що треба все-таки розглядати е, знаходження додаткових фінансових ресурсів для того, щоб, наприклад, хоча б сюди завозити е, іноземців, які тисячами готові воювати за нас, але просто немає механізму їм потрапити в нашу країну. Тобто, ну, щоб до нас приїхати, нам потрібно отримати, видати їм візу. А це люди не з Європи, як правило.
Угу.
З Європи, зрозуміло, з Європи тут інша історія, але європейці не так багато готових воювати. Да? Будемо прямо казати, це трошки зманіжені люди. Це трошки люди, котрі живуть в своєму вигаданому світі, ну, їх ще скоро повернуть е, в реальність. А я кажу про тих, котрі е, живуть е, з розумінням того, що треба вчитися в модерному війні, в модерній війні. І це Латинська Америка, це Африка, це Азія. А цим всім людям потрібні візи для того, щоб на нас потрапити. Вони розуміють, що, ну, мабуть, найкраще, ніж українців, їх ніхто не навчить, якщо вони не хочуть воювати з росіянами. А, і а, в даному випадку це потенціал, це, ну, як мінімум десятки тисяч людей, котрі готові встати в наші лани. У них, ну, немає в держави українських грошей, немає, щоб їх сюди привезти, не виділено. Е, немає вказівки дипломатам, як обслуговувати цих людей. Я не знаю, чим іншим ще займаються ці дипломати. От є результати їхньої діяльності по Латинській Америці? Я, наприклад, не чув. І, е, відповідно, державна, державна машина тут видає той самий результат, про який казав перед цим про кримінально-правовий механізм. Нуль. Нуль, фактично майже нуль.
Е, тому, е, звісно, е, це питання, питання мобілізації, питання знаходження людського ресурсу слід піднімати на більш високий рівень, як мінімум, а саме просто згадувати, а хто ж у нас відповідальний за мобілізацію. Там в законодавстві прописана купа осіб відповідальними, включно з президентом України, до речі. От. Але казати, що президент України відповідальний за все, це означає, що не казати нічого, да, це непродуктивно. Треба казати, що конкретно, що конкретно слід робити президенту, треба що конкретно робити Раді національної безпеки і оборони, Кабміну і всім, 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 щоб все-таки якось поміняти цю жахливу ситуацію з мобілізацією, яка зараз склалася. Я кажу не тільки про те, що війську жахливо не вистачає кадрів, я кажу про те, що зараз є це вже цілком очевидним громадянським конфліктом. Звісно, за сприяння Росії, але ми вже бачимо факт, що це є тліючий громадянський конфлікт з тим градусом емоційного протистояння, який відповідає саме історії громадянського конфлікту.
А який ви, як військовослужбовець Збройних сил, бачите вихід? От що мало би змінюватися, як це має відбуватися? Бо поки що виглядає, що переклали всю відповідальність, по суті, на армію. Армія, будь ласка, сама себе забезпечує, як, як хочеш.
Ну, вихід, е, якщо казати про якісь організаційні моменти, тобто як, яким чином це варто було б організувати, це очевидно, що потрібно провести, мабуть, серію засідань Ставки Верховного Головнокомандуючого і Ради національної безпеки і оборони для того, щоб е, декілька етапів е, все-таки спланувати певну роботу. Нам точно потрібно спочатку провести ретельне дослідження. От я би все-таки почав би зі збору даних. Тобто я би профільним відомствам дав би завдання спочатку, тобто визначив чіткі фронти робіт для того, щоб провести збір даних та інформації. Наприклад, тим же військовим я би дав би завдання. От мене завжди це цікавило питання, а скільки відсоток від усіх от бусифікованих пішли в С З Ч? Скільки зараз воює? І так далі. Тобто, от провести е, функцію між, е, значить, умовами, оці, значить, скажімо, ну так, там, іронічно, скажімо, рекрутингу і, власне, результативністю таких людей на фронті. І е, дехто висловлює підозру, що, можливо, тут держава навіть з цим виходить в мінус. Тобто ресурси, котрі були затрачені на те, щоб таку людину там навчити, вони просто були, по суті, втрачені через те, що ця людина в тій чи іншій формі не змогла або не захотіла е, воювати. Е, це приклад. Е, так само я би зробив би зараз певну глибинну соціологію, тобто фокус групи, в мене є велика кількість питань, це вже там технічна річ, що саме питати, да? Але я би велику кількість питань поставив би дослідникам, е, соціологам, що вони мусили б дослідити в настроях е, людей. Треба чітко зрозуміти і, можливо, зробити навіть потім уже наступним етапом якісь пілотні проекти, Ну, умовно кажучи, є група активістів, молодці, вони пропонують свої математичні моделі, які претендують на обґрунтованість, науку, нау-, наукову обґрунтованість, я би сказав, таку наукоподібність. Знову таки, це все треба перевірити. Вони кажуть, що якщо ми зараз, наприклад, запровадимо модель фіналізованої е, військової служби, тобто від і до, з фіналіз-, з чітким строком, то, можливо, ми виграємо по математиці просто. Тобто прийде людей більше, через деякий час, звісно, ми їх будемо змушені, там інших змушено будемо е, відправляти по домах, е, якщо вони цього забажають, да? Тобто, ну, фінальні строки мусять бути тоді для всіх, да? Але що в фінальному підсумку ми все-таки виграємо, тобто ми отримаємо приплив більше людей, ніж потім ми в перспективі матимемо їх звільняти з Збройних сил України. Тобто якусь модель вони пропонують. Тобто цю модель я б, зокрема, впродовж цих фокус-груп, впродовж якихось, можливо, там інших методик просто пропрацював і так далі. Тобто це купа роботи, яку треба просто зробити. І це мусять робити, даруйте, не якісь приватні ентузіасти, як зараз це все роблять, не я там сидіти у Фейсбуці і думати. Це мусять думати все-таки е, якісь дорадчі органи, які мають голос для того ж президента України, для інших відомств, і, і щоб їхня робота, як мінімум, там не, не, не була просто нівельована тим, що це нікому не треба.
Мгм. А скажіть, е, дякую, а як би ви розцінили ось, е, як рекрутинг себе зарекомендував за, за, скажімо так, за останній рік чи там за, за півроку, і оця ідея з контрактами для вісімнадцяти-двадцятип'ятирічних, чи є від нього, від цього якийсь результат? Як ви це оцінюєте?
Дивіться, я людина, яка от не має статистики, да, і знову-таки, я вважаю, що зараз у нас, можливо, і немає повної статистики в державі. Тобто є аналітичні групи, котрі в Збройних силах України займаються іншими питаннями, але я не знаю на сьогодні аналітичних груп, які в структурі Збройних сил і, можливо, там навіть міністерства, мають достатньо, на мій погляд, даних для того, щоб цю проблематику усвідомити і якось з неї виходити. А, але за моїми суб'єктивними відчуттями, те, що я намагаюся там опитувати, дивитися, спостерігати, вісімнадцять двадцять чотири не взлітає, так як слід. А, можливо, через те, що велика кількість свідомих юнаків, у мене, наприклад, там багатоюрідний брат пішов, не чекаючи оцієї премії вже в Азові, і е, так само багато інших, так само, таких, як він по віку молодих людей. Відповідно, е, ну, додаткове якесь стимулювання воно не приводить до якихось колосальних результатів, скажімо так, м'яко.
А, далі, що стосується рекрутингу, ну я не знаю, взагалі, мені здається, його немає вже зараз. Тобто, якщо були прийняті оці закони, котрі посилили відповідальність, посилили санкції за ухилення від обов'язку служити в Збройних силах, це було в минулому році, десь весною, десь так, да? То, ну, якби, якась кількість тоді людей порахувала, що їм вигідніше добровільно зараз піти, ніж чекати всіх там випадковим чином хтось кудись оприділить.
Мгм.
Е, ну, відповідно, ця хвиля, хвиля схлинула, е, зійшла, і мені здається, що рекрутингу як такого у нас немає. Тобто я чув, що ТЦКшників, е, співробітників ТЦК, да, так їх в народі називають, ну, їх там силою, що а де рекрутинг? <laughs> А де рекрутинг? Ну, як вони можуть взагалі рекрутинг е, зробити, якщо, ну, максимум, що не може, дійсно силою когось привести на В Л К, той, хто має служити. Да? А рекрутингом це точно вже не назвеш. Да? І той показник, що у нас зараз немає рекрутингу, є вироком тим чиновникам, котрі мають цим займатися. Тобто, от немає рекрутингу, все, до побачення. Пропонуйте свої ідеї. Я не чую е, від е, цих чиновників е, якихось ідей. Тобто, очевидно, що з них ніхто не питає. Тобто, звісно, співробітники ТЦК питають, що, ну, хлопці, ви військові, так або ви, або тих, кого ви не мобілізуєте. А цих же чиновники даруйте, це заброньовані люди. І всі інші у нас по факту якби недосяжні. Тому, звісно, і такий результат їхньої роботи.
Дякую, Ігоре. А якщо так фіналізуючи, от ваш допис, це як би ви його оцінили? Це намагання там достукатись до, до влади, до суспільства, що люди добрі, щось треба робити, чи, чи як ви самі оцінюєте його?
Ну, дивіться, я би як мінімум назвав цей допис, щоб, щоб всі зрозуміли, що крайні в цій ситуації робить, намагаються робити тих, хто робить найголовнішу зараз роботу, а саме воює. Сирський воює, безпосередньо командує військами, він головнокомандуючий. А Драпатий, людина, котра сухопуткою командує в сухопутці, де є ТЦК, він зараз на одному з напрямків. Тобто, ну чекайте, давайте все-таки знайдемо якихось інших людей, назвемо для всіх, ми мусимо знати всі українське суспільство, відповідальними цих людей. І ми тоді будемо протягувати і руки допомоги, і, можливо, якісь інші, так би мовити, стимули знаходити в привітному значенні цього слова, якщо, не дай Боже, потрібно буде, да? Для того, щоб велася робота. Тобто ми мусимо все-таки цю проблему не скидати на тих, кого точно не а, притягнуть до якоїсь політичної відповідальності, бо це люди, якби, і так мають на себе достатньо відповідальності. І давайте все-таки шукати, хто, хто в державі може зайнятися цим питанням. Тобто, ну, це мусить бути все-таки історія, котра керує процесами в тилу.
Це не військова, не чисто військова, це історія інтегрована, де є військові процеси і є, головне, цивільні процеси в праві, в економіці, в соціології, в інших дослідженнях, які дозволять все-таки знайти якісь рішення, в тому числі міжнародні, в тому числі ще багатьох-багатьох речах. Тобто це, це завдання на, на вищого рівня, тобто найсильніші сили, даруйте за тавтологію, нашої держави мусять бути кинуті саме на вирішення цієї задачі.